Так, мої вітання. Сьогодні буде моя історія про укорінення і вирощування хвойних. Може, комусь буде щось полезне, може, хтось вдохновиться, як я колись вдохновився. Подивився Садоводу Андрюху чи Садовод Андрюха і думаю, попробую ще по його методу. Як оказалось, його метод самий дієвий. До цього я награвся тазиками, лотками, ще там чимсь, стаканчиками. Все стояло максимум до осені і висихало. А потім попалось відео Садовода Андрюхи. Одне, друге, третє. Коротше, всі передивився. І приблизно так починалось, тільки в землю в тому році я вкорінював. Отак вкорінив, воно тут простояло до осені. І потім висадив сюди. Ну, в общем, надивився я Садовода Андрюху і почав вже ж, думаю, попробую. Прям сюди висипав, там мішок торфа був якийсь з лісу, перліта трохи і трохи піску. Ну і потикав. Правда, в тому году я сразу затянив, так як садив аж 20 травня. Потім десь через півмісяця влупила хороша жара. І я сразу накрив його тентом від палатки. Так воно і стояло до самої осені. Ну а цей рік довго все стоїть, бо весна була така якась аномальна. То жара, то холод. Тут все повигорало, а це стояло жовте. Ставлю відео, ну, як оце, тільки ще жовтіше. З тої сторони не затінив я.
Ну, або ж за цього вигоріло, або взагалі за те, що така весна була. І, коротше, стояло воно все без признаків життя. Оце тільки ось за останній місяць воно почало щось оживати, рости. І ці всі прирости, це оце ось. Коротше, десь з кінця травня. Це взагалі ось стоїть без. А ні, ось де є прирост. В общем, так. В общем, по садоводу Андрюхи методика чи схема робоча. Йому благодарность. Цей рік рішив попробувати в касети, ну, є свої мінуса в касети. Багато випадів. Я знаю, що так вийшло. Перше, 65% сітки мало для затінення, а друге, поліва було мало. Це оці я ось додав недавно дождевателі. Бо самого тумана не хватало, не перекривало воно. Так коротко. Тут колумна. Касет 9, по-моєму, вже з корішками. Вже ще тиждень-два і піде на пересадку. А тут нема. Теж смикнуть. Так, мабуть, робити не треба. О, шикарний корішок. В общем, ще неділю дві подожду, а тоді буду висаджувати. Це Skyrocket. Тоже ще корня нема. То, по-моєму, или глобоза, или вурваді. Там теж вже корішки пішли, хоча садив в травні. Це Ауреа Нана. Купляв веточки. Як не знаю, штук 20 проживеться, то й хорошо. Кіпарисовики вообще погоріли всі. Це що тут? Блюкарпет теж. Брабант хорошо вкорінився. Ну і так.
Висадка в ґрунт пробачає багато помилок. Недолів, перелів, вона все зглажує. Якщо там не долив, то воно бере з того, що в землі є. Якщо перелив, то в землю пішло десь. А тут ось, якщо ячейка одна перелита, то все, вона перелита. А друга, якщо суха буде, то сюди вже вода й не попаде. А в ґрунті воно так розтеклось равномірно і все. Сантиметрів з 20. Деякі висадив в землю, а деякі сразу в горшки. Дуже свіжі прирости. Тут так ось. Самі більші, звісно, пороздавав. Десь штук 20 пооддавав. Тут оце що таке? Це барбарисик. Буду черенкувати. Це туйка Рейнгольд. Самшита трохи. Ці так хорошо пішло вообще. Гарно. Ну і тут ще трошки. Ось, до прикладу, самшити тільки накльовуються листочки, тобто він їх тільки викине. Вже кінець червня почти. Туйка. Семена. Ось де туя. Це з неї і брали черенки. Колумна. Ну, а ці ще стоять теж, і нових приростів немає. Ну і не посохли. То не туди, не сюди. Ось тільки починається теж.
Ну, а це ті, що весною купляв, заказував. Тут випад теж здоровий, це тільки Алюмі Голд нормально. З оцих три осталось, з п'яти три. Це Рейнгольд моя. Що це було? Це Ауреанана. Їх осталось. Та щас їх мать всього там штук три осталось. Це Елвуді. Тоже три з п'яти. Щас нану покажу. Це Ауреанана із 10 штук, то есть ось раз, два, три. Це ті, що явно живі. А це таке 50-50, може живе, а може й ні. Так що цей рік якось важко. А, ну і там ще я заказував холгери і Курівао Голд чи якось так. Ті всі живі. Цю може черенкувати буду. І результат укорінення той рік був десь процентів 85. Не дивлячись на те, що робив все перший раз, так сказати, в такому масштабі. Що ціле літо простояли накриті під тентом. Тент з торгової палатки. Не помню, чи казав, чи не казав. Ну, коротше, були дужче затінені, ніж цей рік. А цей рік менше затінив і чи опять же така весна, що була. В общем, випадів цей год багато. Ну, цей рік тут багато експериментальних закладок. Если в том году я строго все по книжке, то в цьому году вже експериментував. Це в Вудварді. Це так получилось. Я її зачеренкував, а через пару днів вона обгоріла. Ну, то есть пожовтіла на самой туї. Я так подозріваю, і ці вже були підпечені. І на колумні, і те, що з сонячної сторони воно дужче попечене, а те, що якраз з затінку і знизу, що по суті взагалі не должно було зачеренкуватися, воно вон зелене стоїть.
Ну і на цей год я решил увеличить масштабы. Так сказать, забить весь парничок. Знав би, що такий червень буде, в червні б зачеренкував. Якраз ідеальні умови були. А весною, можна сказати, місяць випав захолодів. Бо було багато ночей по мінусу і по нулю. В общем, не дуже. Дуже рано, короче, цей год зачеренкував. Надо було пізніше. Тут були потикані самі слабі. Або вообще без корней, або тільки з каліусом. Точніше, або з корнями слабими, або з каліусом. Ну ось уже. Даже некоторі поприживалися. Це не всю зиму простояли. І тут ось новий приростик. Ну, то есть тут корнів даже нема. На некоторых було. Так вони й не розкрили свій потенціал. Тут свіжий приростик. Так, ну і оце ще рядочок. Колумни. Тоже деяка пішла, деяка, мабуть, піде в другий світ. Та є, тут хорош пішов прирост. Тут ось шикарний. А і самшита ось де ще теж рядок. Під картошечкою. Так ось це тоже хорошо пішла. А некоторые есть ось тільки понакльовувалося. Це Little Giant чи Giant. Такі хорошо пішли.
Сантиметрів по 20, може, більше. Рейнгольд тоже. Самшит. Самшит весь вимерз, верхи. Прийшлось обрізати під самий корінь. І це вже нові прирости пішли. Це колумна. Тоже. Це ось прирост буквально місяць тільки. Так все стояло. Такий прирост. Сантиметрів по 10. Тут боротьба з кротами триває. Як його не впіймаю.
Садоводу Андрюхи методика чи схема робоча. Йому благодарность. В общем, можна садити. Як в цьому році вкорінював, є відео на каналі. Все. Такі результати.